А чи вірите ви, що скоро буде перемир'я з Р Ф?
Ну, ви знаєте, і вірю, і не вірю. Е, з- та- І так, і ні. Не може бути так швидко перемир'я. Не може бути такого. Хочеться вірити, хочеться надіятися, що так воно і буде, але чи буде, чи не буде, не знаю.
Не дуже. Не дуже. Ну, мені здається, умови е, не, най- не знайдуться спільні умови для вирішення конфлікту.
Не знаю, я не думаю, що скоро закінчиться це все. Я думаю, це ще на років так три затягнеться. Путін не буде завершувати війну. Е, і оці переговори, мені кажеться, ну, вони безсмислені чуть-чуть. Ну, я не знаю, Путін тоді не хотів за стіл сідати переговорів. І в нього. Ну, він хоче, в нього план такий, щоб е, забрати і Донецьку, і Луганську область, а Зеленський цього не хоче, типа, ну, робити. І Зеленський не погодиться з цим, і він буде далі воювати.
Швидкого не буде. Припинення швидкого не буде. Гарячої, іменно гарячої, швидкого не буде. Прийде время, промежуток время, е, десь, може, до года, тоді може щось помінятися. А так поки.
Ну, чесно кажучи, не дуже в це віриться, але, в принципі, це може бути можливо. Але в тому, що я впевнена, що це все одно буде далі продовження якогось конфлікту, тобто не буде повного закінчення війни і миру. Ну, мені здається, це неможливо вже в сьогоденних реаліях. Не злізуть вони так просто з нас.
Швидке закінчення не вірю, те, що буде заморозка, це сто відсотків. Тому що нас просто так не залишать.
Не вірю. Я росіянам не вірю взагалі. Цього не може бути. Якщо навіть буде перемир'я, це буде тільки для того, щоб вони потім ще раз підступно вдарили. І все. Ну, Бісмарк казав, що жодний папірець не вартий підписання Росії якихось думаг, е, якихось бумаг. Тому однозначно я в це не вірю. Треба боротися до кінця. Іначе іншого у нас виходу немає. Ну, і надіятися, що світова спільнота нас буде підтримувати надалі і більш активно.
Ну, я, в принципі, думаю, що, в принципі, переговори якісь будуть, але ну, мені не те, що мало віриться, от е, якби уявити, наприклад, що зустрінеться Зеленський і Путін, ну, якщо це на рівні президентів, от що, що ця людина, наприклад, буде казати Зеленському або Зеленський йому?
Е, якщо це буде тристоронні або ще якісь переговори, ну, в принципі, переговори можливі. Але я не думаю, що Україна від цього багато що виграє, тому що, в принципі, якби Російська Федерація не передбачена, і на які умови вона буде висувати до України. Ну, я думаю так, що коли інаугурують пана Трампа, тоді, ну, і подивимося, що далі буде. В принципі, він миротворець у нас, наскільки я так розумію. Я думаю, все одно, що е, рано чи пізно будь-яка війна все одно якимись перемовинами закінчиться. Будемо сподіватися, що для України вони будуть, ну, плідними і, скажімо так, е, що ті території, хоча б, я не знаю, як там Крим, ну, повернуться в склад України. Але, ну, час покаже.